Добрий день, дорогі дівчатка. Поговоримо сьогодні про насіння. Лишився приблизно місяць до збору насіння гібридних сортів. По суті, всі сорти – це гібриди, невидові півонії. І ми з вами поговоримо зараз про насіння, коли ще воно лишається у такій коробочці, плодолистку, так називається плід півонії, так? Його колись називали пентробус, тому що п'ять. Бачите, у простоті форми завжди є досконалість. Знаєте, вона буде така досконалість і всередині, тому що це гібрид півонії рока, так, це все одно близька форма до видової півонії рока, так, тому не губиться оця форма насінневої коробочки цього пентробуса, лишається п'ять пальчиків, бачите, фолікул, на відміну ось від культурної вже трав'янистої півонії. Подивіться, скільки у неї, так, порахуємо, у неї уже сім, так, і ми не можемо так сильно надавити, тому що дуже міцна оболонка оцієї стрючка цього, квасолинки, фолікули, і ми не можемо знати, що там є в насінні, тому що, я повторюсь, це вже та форма трохи віддалена, беруть сумніви. А тут сумнівів немає, тому що ми знаємо, що це, тільки що я вам сказала, близька форма до природної, то тут насіння буде повно. Ми з вами повернемось до нього, коли розкриється, бо дуже багацько ця фолікула, тому що дуже багацько цікавого можна взнати, коли заглянути всередину, і це треба знати. Що це, звідки це взялось? Так це ж маточка в минулому, подивіться, вона просто розгорнулась. Це була квітка, були полівики, а всередині була така голочка, і зверху були приймочки на маточці. А потім вона запліднилась, так роздулась, що я ж вивернула, бачите? І лишилось, що ось тут добре видно. Ось ж, бачите, дивіться, ось ж наші приймочки. Ось наші приймочки, ось вони, ой, як гарно е, збереглось, які е, прийняли пилок та, пилок та вдало запліднилися. Я е, не думаю, я знаю, що з цього сорту є е, насіння, але ж я хочу вам лишити ще й інтригу, розумієте? <laughs> Інтри-, інтригу е, очікування. Ось, е, все це е, докладно. Значить, якщо у нас тут є насіннячко, то це значить сорт фертильний.
Фертильний. Е, знаєте, це е, мама, цей сорт, так, бо виношує насіння. І це вільне запліднення. От будь-який пилок, тут багацько у мене у дворі деревоподібних півоній, і хтось її запліднив. Ми ніколи не знаємо це без генної інженерії, <laughs> якщо не звернемось до неї, хто це був. А так ми будемо знати тільки маму. Ось тут теж видно, що тут була примочка, але е, тут не так видно на цьому а, а, сорті. Я повторюю, що будь-який сіянець – це в майбутньому сорт. А тут просто прекрасно. Бачите, видно, що це були примочки такі гарненькі. Ось вони. Дуже гарна квіточка. Ось, дівчатка, все це можна прочитати докладно в книзі «Щоденник півонії Люба». В серпні, в щоденнику у розділі «Серпень» буде докладно все написано і розписано. Ось, дівчатка, долучайтесь до знань. А знання, перше знання – це перше, що дає, це мама, а друге – книга.